Всім привіт! Я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Я тут трошки засліплений сонцем, але зате буде вам трошки такого сонячного відео в такі похмурі, вже доволі холодні дні. Мені так подобається, сонечко, правда, зараз всього декілька годин в день, і я радію, що я його зловив. Хочу сьогодні розповісти вам про книги, які дуже швидко читались в мене, і, можливо, ви для себе щось знайдете, можливо, є такий у вас запит. Це книги, які можна швидко прочитати, які повністю захопили мою увагу, які я прочитав на одному подиху. Я закінчував буквально один розділ і одразу хотів знати, що буде далі, тому продовжував читати книги, які відбирали мій сон і тримали мене в напрузі. Таке відео вже раніше виходило, більше півроку тому. Це така собі друга частина. Будемо говорити про 9 книг в різних жанрах, але все одно жанри я так теж трошечки поєднав. Почнемо з детективів, трилерів, перейдемо до горору і потім закінчимо фентезі. Така у мене невеличка підбірка. Хочеться просто поділитись тим, що може повернути вас до читання, якщо у вас якийсь нечитун, що може вас зацікавити. Я ці книги дуже люблю, очевидно, і це щирі мої рекомендації, тому давайте будемо до них переходити. Перша книга, про яку хочу розповісти, це найкращий детектив, який я прочитав цього року. Називається «Щоденник покоївки» Лорет Енн Вайт від видавництва Старого Лева. Я думаю, очевидно, як багато назв книг, трилерів, детективів з покоївками. Це дуже популярна тематика, але ця книга мені дуже сильно сподобалась. Це найкращий детектив, який я читав за останній рік, можливо, навіть 2-3. Так сильно ця книга швидко в мене прочиталась, незважаючи на те, що тут більше 500 сторінок. І я буквально був захоплений цією історією. Така вона заплутана, багатошарова. Нам тут розповідається про злочин. Починається книга з того, як детективка приїздить на місце злочину, яке виглядає дуже моторошно, все в крові. А видно, що був якийсь дуже жорстокий напад, але немає тіла. Також немає жителів цього будинку. Це дуже багатий будинок в багатому районі. Погодьтесь, дуже незвичний початок, дуже багато загадок. Головна героїня у нас тут кіт Дарлінг, це покоївка, яка українка, її батьки десь, як я зрозумів, в 90-х приїхали в Сполучені Штати, і вона працює в дуже багатих людей, вона дізнається секрети однієї пари. В неї є таке дуже дивне хобі, вона любить коперсатись в їхніх речах, в речах своїх роботодавців. І цей секрет, він може зруйнувати життя цієї пари, тому вона наражається на небезпеку, тому що ця пара готова зробити будь-що, щоб зберегти свої секрети. Тут дуже багато інтриг довкола цього, дуже дивне таке розслідування, химерне. Головна героїня українка, це величезний плюс. І такий атмосферний був детектив. Я прочитав, просто не відриваючись, тому така моя перша велика рекомендація. Наступна книга – це трилер-детектив, яку я нещодавно прочитав. Прочитав я цю книгу в жовтні «Єдина вціліла» від Райлі Сейґер. Я буквально трошки розповім про цю книгу, тому що дуже хороший відгук я зробив в прочитаному, це попереднє відео, яке чомусь мало хто подивився, тому я запрошую вас до перегляду прочитаного за жовтень. І там я дуже детально розповідаю про цю книгу, вона мені сподобалась. Я прочитав теж її на одному подиху. Тут у нас дуже старий, багатий раніше маєток на самій скелі, з якого неймовірний вид на океан. Все це дуже похмуро. У нас головна героїня вже доглядальниця, а не покоївка, яка має деякі труднощі з роботою через один нещасний випадок, який трапився півроку тому. І коли вона повертається до роботи, тому що тривало слідство, там дещо відбулося, ви це дізнаєтесь в книзі, її відправили доглядати за жінкою, яка подейкують вбила всю свою сім'ю у віці 19 років. А зараз її вже декілька років тому розбив параліч, тому вона не може ні говорити, ні рухатись, вона потребує постійного догляду, і кіт намагається розслідувати цю дуже таємничу справу. Я ще раз запрошую вас перейти і подивитись моє прочитане, тому що там теж чудові книги, і це було дуже чудово, прямо неймовірно. Я теж вчитав отак. Хотів знати, що буде далі, мене так тримало в напрузі, і було все дуже неочікувано. Наступна, третя книга буде затишним детективом, іронічним детективом. Я таке дуже люблю. Це Джессі Сутанто «Непрохані поради для вбивць» від Віри Вон. Також нещодавня новинка від видавництва Старого Лева. Це має бути серія. Друга книга вже є в оригіналі. Коли вийде українською, я не знаю, але перша мені дуже сильно сподобалась. Тут нам розповідається про 60-річну власницю чайної в китайському кварталі, яка одного ранку спускається до себе в чайну, вона живе над нею, і знаходить в себе в чайній труп. Звичайно, вона викликає поліцію, але поліція ставиться до цього злочину, на її думку, дуже легковажно. І, звичайно, наша Віра Вон вирішує брати розслідування в свої руки. Я просто обожнюю книги про старших людей, які дуже кумедні, роблять все, що хочуть, тому що, ну, хто її ув'язнить. Тому вона приховує якісь докази, маніпулює слідчими, підозрюваними, абсолютно не церемониться, не намагається шукати якісь обхідні шляхи. Це було дуже весело, дуже кумедно. До всього книга ще дарує таке відчуття тепла, сімейного якогось затишку, тому що тут є трошки про оці сімейні цінності, але детективна лінія теж дуже цікава. І Віра Вон одна з моїх зараз улюблених героїнь, детективів. Така вона комфортна, хочу дуже повернутися до цієї історії. Як бачите, я дуже мало що розповідаю про книги, просто таку маленьку зачіпку вам даю, а ви потім самі вже вирішуєте, чи варто читати, чи вас вона цікавить, чи ні. Я просто пречудово провів за цією історією час. Люблю посміятися з книгами, люблю щось таке ніякове, кумедне.
що піднімає мені настрій. Бо, знаєте, не завжди хочеться чогось дуже жорстокого. А тут саме цієї жорстокості немає. Далі переходжу до горорів, і перша така книга – це «Дикі дівчата» від Рорі Пауер. Це дуже дика книга, така трошки навіть жорстока, трошки моторошна. У нас є школа для дівчат, такий собі пансіонат, який знаходиться на острові, трошки далеко від материка. І ці дівчата вже 1,5 року живуть абсолютно відірвані від світу, тому що там якийсь вірус. Спочатку померли їхні вчителі, потім почали помирати дуже химерним чином самі учениці від якогось токсу, так називається оце захворювання, він трошки змінює їхнє тіло, і в них стаються деякі напади. Це було дуже захопливо. Я пам'ятаю, були моменти, коли в мене просто мурашки йшли по тілу від деяких описів. У нас роман про загадковий вірус, який незрозуміло звідки взявся, який є тільки на цьому маленькому острові, тому їх відрізали від всього світу. Довкола школи пансіонату огорожа, і вони теж не можуть переміщатись іншою територією острова, тому що тварини і взагалі вся природа також дуже сильно змінилась, стала дуже жорстокою і абсолютно непридатною для життя людей. Тому, по суті, наші головні героїні – це три дівчата, три подруги, там всі розбились на різні групи, вони дуже багато часу проводять разом і просто намагаються вижити, очікують на допомогу зовні. Це щось дуже незвичне. Я взяв цю книгу, тому що бачив тег, що це квір-роман, але цього тут дуже мало, <laughs> на жаль. Але отримав такий дуже цікавий досвід і рекомендую, якщо хочеться чогось дуже незвичного. Далі розповім про книгу, яка, <laughs> сказати, що вона мене здивувала, це дуже м'яко виразитись. Це щось було просто вау-ефект. Я думав, що це просто трилер буде, а виявилося, що це справжній горор. І це «Чорна вівця» від Рейчел Гаррісон. Ух, цей роман мене дуже здивував, тому що це у нас тут про секту. Я обожнюю читати про секти, дуже цей роман психологічний і незвичний. Те, що відбувається в кінці, мені просто винесло мізки. Я сидів такий, що в біса відбувається і як ми до цього прийшли? І як взагалі можна було до цього догадатись? Це був просто вау-ефект. Все починається з того, як наша головна героїня, їй 25 років, вона у віці 18 років покинула ферму, покинула свою сім'ю, секту, І там таке правило, якщо ти її покидаєш, ти більше не можеш повернутись. Але вже у віці 25 років вона отримує запрошення на весілля від своєї найкращої подруги і колишнього хлопця. Вона відчуває там різні емоції, звичайно, трошки злість, ревнощі, тому вирішує все-таки відвідати це весілля. Але там відкривається дуже багато секретів. І головна родзинка цього роману – це те, що це секта сатаністів. Це буквально на початку нам розповідається, здається, на 60-й сторінці. І я був шокований, тому що я ніколи нічого не читав про сатаністів, їхні ритуали, взагалі тут описується нам їхній побут. Це було так незвично. І я тепер хочу ще щось схожого. Якщо ви знаєте якісь історії про секти, про якихось сатаністів, то порадьте мені, тому що я був захоплений, і це так добре психологічно прописано і так цікаво. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, що я люблю дуже все незвичне і оригінальне. Якщо ні, то будете знати. Люблю, коли книги мене дивують, тому що засмучує кожного разу, коли ти читаєш одне і те саме, про одних і тих самих героїв, одні і ті самі сюжети. І знаєте, в наш час уже дуже важко знайти щось оригінальне, але коли таке щось знаходиш, це, звичайно, залишає дуже такий сильний післясмак. Наступна книга – це інтелектуальний горор-роман, і це, напевно, найхимерніша книга, про яку я в цьому відео розповідаю. Це книга, читаючи яку я весь час сидів і думав, що в біса відбувається. Чи це, якби, як кажуть, чи це я дурний, чи це лижі не їдуть. Це роман «Зайчик» від Мони Авад. Дуже крутий роман. Нещодавно вийшла ще одна книга Мони Авад, я її ще не купив, хоча це, здається, було вже 2 місяці тому, але точно планую і думаю, що вже зроблю це наступного року і прочитаю її теж наступного року, бо це така химерщина, але мені таки подобається. Основна причина, чому я захотів цю книгу прочитати, це те, що це Dark Академія. Я дуже люблю Dark Академію, мені подобаються університетські романи, всі ці готичні будівлі, старі такі похмурі університети. І коли головні герої гуляють цими алеями, приходять з одного класу в інший, з ці аудиторії, студії, спілкування з викладачами, я це все обожнюю. А тут у нас є головна героїня, яка вчиться в групі дуже дивних людей, дивних студентів. Вона переходить на другий курс. Там на курсі ще є 4 дівчини, які дуже тісно спілкуються. Вона така аутсайдерка, відокремлена від них. І ці всі дівчата називають одна одну зайчиком. В один день, абсолютно несподівано, вони запрошують її до себе приєднатись, відвідати їхній салон, непристойностей, здається, називається. Таку собі вечірку, на яку вона, звичайно, приходить. І починається просто така тарабарщина. <laughs> Тарабарщина – це правильне слово? Дуже дивні події відбуваються, дивні ритуали, але це все так гарно написано і атмосферу таку чарівну тобі дає. Я просто надихався цим. Мені здається, що це ідеальна книга для читання в листопаді, от зараз в грудні, тому що десь якраз цей період описується в цій історії. І так це було чарівно, химерно. Деколи відчуття було таке, ніби в мене десь гарячка 38, і це мій божевільний сон. Знаєте, такий дуже хворобливий, дуже незвичний, після якого хочеться так трошки розворушитись. І мурашки після якої йдуть по тілу, і хочеться трошки вмитись навіть від нього. Це було так химерно, деколи жорстоко, але якось дуже зачаровуюче. Просто це отака дикість, від якої було важко відірватись. Я в захваті також, <laughs> знову дуже дивна книга, але в чомусь вона просто геніальна. Наступна книга – це дуже маленька книга, яку можна прочитати за день чи за два. І це горорна повість «Те, що тривожить мерців» від Т. Кінгфішер. Це серія. Я якраз минулого місяця прочитав продовження, другу книгу. Друга книга трошечки сподобалась мені менше за першу, але це було теж прекрасно. Це ідеальне читання на осінь. Тут у нас ретелінг оповідання Едгара Алана По «Падіння дому Ашерів». У нас є головний герой, клятвений солдат. Взагалі ця серія називається «Клятвений солдат», якого запрошує леді Ашер до сімейного маєтку, тому що вона захворіла і відбуваються якісь дуже химерні речі. Він приїздить туди і бачить, що вона вже практично помирає, її брат теж на межі якогось божевілля. А природа там дуже химерна, уявляєте собі величезний маєток сімейний, дуже старий, який вже руйнується. Одне крило взагалі зруйноване. Біля маєтку велике озеро, дуже спокійне, з дуже дивними химерними водоростями. Також там ліс, який вже помирає, і незвичні великі гриби. До всього там є зайці, які дуже дивно себе ведуть, які не бояться людей, в якомусь вони такому ніби трансі. І ці всі загадки приходиться розкрити нашому клятвенному солдату Алексу Істону. І це було так атмосферно, так химерно і незвично. Я книгу теж прочитав дуже швидко, вона отримала деякі нагороди.
Це зараз одна з моїх улюблених авторок. Я навіть зараз читаю її книгу «Дім з міцним кістяком». Дуже мені подобається. Хочу прочитати всі її книги. У мене вони є, які видали Жорж українською. Але я розпочав своє знайомство з цією, тому якщо ви її ще не читали, то моя велика рекомендація. Переходимо до двох останніх книг, вони будуть у жанрі фентезі. І одна з таких – це остання видана книга українською Лі Бардуґо «Фамільяр». Це у нас суперобкладинка, дуже мені подобається, а внизу така краса, просто, напевно, одна з найгарніших книг, яка у мене є, і читати так гарно видані книги – це суцільне задоволення. Про що ж тут нам розповідається? Це історичний фентезі-роман у декораціях іспанської золотої доби. У нас є головна героїня, якій 20 років, вона посудомийниця в не дуже багатих людей, не в дуже багатому домі, і в неї є така собі невеличка сила, побутова магія, яку вона приховує. Зав'язана вся магія на словах. Але одного дня її роботодавиця, її господиня, вона про це дізнається і вирішує використати це для своїх вечірок. Їхні вечірки, запрошення якихось гостей не дуже популярні, тому що вони доволі бідні і не мають чим похвалитись, тому вона вирішує, що Люсія, наша головна героїня, буде показувати оці свої фокуси, якщо можна так їх назвати, для розважання гостей. Але це у нас час, коли магія заборонена і є така інквізиція, яка полює на відьом, тому влаштовують турнір, куди запрошують Люсію для того, щоб деякі маги в країні довели, що їхня сила йде від Бога, а не від диявола. Тому тут у нас дуже багато цих придворних інтриг, змагань, турнір чарівників, також є любовна лінія, яка мене не дратувала, хоча дуже часто в таких жанрових книгах саме любовна лінія мене дратує, але тут мені вона дуже сподобалась. Взагалі це така чарівна, атмосферна книга, я був захоплений. Я вже раніше був знайомий з Лі Бардуґо, читав у неї дилогію «Шістка воронів» та «Королівство шахраїв», також читав першу книгу «Дев'ятий дім», другу не читав «Біснуватий», тому мені дуже подобається ця авторка. Якщо вам хочеться щось такого химерного, похмурого, відьомського, трошки про 16 століття в Іспанії, про дуже незвичну магію, то ця книга чудова. Особливо мені сподобалися всі ці придворні інтриги, тому що я люблю романи про ці всі замки, маєтки, маленькі поселення, всі ці придворні подій, які відбуваються саме в цих замках. Мені чомусь дуже таке подобається. І остання книга фентезі. Я про неї розповідав теж в попередньому відео. Це «Відьомський спадок» від авторки Катерина Юнакова. Дуже мені сподобалась ця книга. Можу сказати, що це навіть зараз одна з моїх улюблених фентезі на рівні з Гаррі Поттером. Настільки ця книга атмосферна, я, чесно, взагалі не хочу про неї розповідати, просто попрошу вас подивитись моє попереднє відео з прочитаним. Я вважаю, що я там теж дуже добре про неї розповів. Це книга, яку, на мою <laughs> скромну думку, я хочу, щоб прочитали всі, тому що вона варта цього. Це щось настільки хороше. Я нічого не очікував від цієї книги, коли її брав, тому що не було відгуків, я її тільки отримав з друку. І з першої сторінки був просто захоплений. Тут у нас Київ, відьми, всякі інші таємничі істоти, походи на Лису гору, на кладовище, вбивства, відьомські всякі ритуали. Це настільки чарівно, настільки добре, що я не можу перестати рекомендувати цю книгу, тому <laughs> просто читайте її. Вона неймовірна. Така остання книга, про яку я дуже мало розповів. Це всі книги, які я рекомендую вам прочитати, якщо вам хочеться чогось дуже захопливого, дуже, що буде лоскотати вам нерви і що просто забере ваш сон, від чого дуже важко відірватись. До речі, всі книги дуже атмосферні і ідеально підходять для читання зараз в листопаді, в грудні. Я дуже їх рекомендую, <laughs> сказав дуже багато разів слово «дуже», але хотілося справді поділитись цим, бо так багато чудових книг, і хочеться, щоб їх також інші читали, хочеться про них говорити з іншими, тому якщо ви прочитали якусь вже з цих книг, з цієї стопочки, то напишіть в коментарях, як вам, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись там. Я неймовірно вдячний вам за перегляд. Хочу нагадати вам про свій Telegram-канал. Якщо ви ще не підписані там, то запрошую вас. Там ще більше контенту мого, більше того, що я читаю в форматі реального часу. Я дуже вдячний вам за підтримку, за те, що ви залишаєтесь зі мною. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!